Друзі, всім привіт! Приймаю участь у бета-тестуванні гри від платформи Venom. Гра на стадії доп- доопрацювання, е, тому е, давайте подивимося, короткий відеоролик був в началі е, відео цього. Е, Давайте зараз подивимося, що в цій грі буде. Да, е, ще таке одне немаловажне: для того, щоб грати в цю гру, е, вам потрібно буде е, с- скачати та встановити е, гаманець е, Venom, а також е, зареєструватися в Discord, це соціальна, соціальна сеть, е, і там теж треба буде пройти верифікацію. І можете будете грати. І в мене буде ще для вас одна дуже цікава іграшка, вона вже, е, в неї вже можна грати, там командна гра, вірні, не командна, там є сервери, на які теж через Discord, е, на які ви заходите і е, граєте з іншими учасниками гонки, стрілялки. Там різні модифікації горок, різні модифікації гоночних трас, різні, різна зброя. І за це ви отримуєте очки, можна машинку, ну, про- е, прокачувати. Давайте це, якщо комусь буде цікаво, ставте під цим відео е, лайки, е, коментуйте. Е, я в описі до цього відео залишу всі посилання для того, щоб хто з- бажає, е, зможе пограти в цю гру, коли вона вже запуститься. А тепер поїхали, подивимося, що це за гра. По-перше, те, що я вам казав, треба буде вам мати такий гаманець, бачите, зверху. Е, так, далі. Давайте подивимося колекцію Car. Які тут будуть у нас машинки? Дивіться, машинки можна розглядати у форматі три D, Sports G T A. Давайте на неї нажимаємо. І можна її покрутити в різні сторони, подивитися, що за машинка. Дуже цікава, мені подобається.
Давайте подивимося другу машинку. Спектр. Що це за машинка? Ну, теж цікаво. Бомба. Бомба найс. Далі. Клас кожної машинки описується під машинкою. Далі дивимося машинку червоного кольору. Тут ще, на жаль, траси так детально розглядіти не дають, тільки можна візуально подивитися, які е, траси будуть. Ну, я вам скажу чесно, траси, я так думаю, ох, яка машина. Ну, це... Давайте її трошки покрутимо. Що вона собою у нас представляє. Дуже широкі колеса. Так, давайте подивимося цю машинку. Теж клас машинки С, не С, С. Що це у нас за машинка? Теж дуже цікава. Далі подивимося. Турус. Скажу чесно, я на неї положив глаз. Вона мені дуже подобається. Коли почнеться гра, я не знаю, як тут будуть. Мабуть, спочатку будуть базові машинки, а потім можна буде їх прокачувати чи купляти е, вже прокачані. Так що, давайте подивимося іншу. О, бачите, це вже клас А. Клас А. Так. Ну, скажімо так, дуже гарно зроблено, дуже гарна графіка. Мені подобається. Джестер. Мені чимось нагадує він Porsche. Може, це він і є. Якщо хто знає, коментуйте. Так, далі у нас що йде? Арума. Давайте подивимося інший клас, який тут у нас. О, клас С, а це Торнадо, клас Б. Клас С. Ну, таке, я б сказав би, якась раритетна машинка.
Так, який у нас тут ще є клас? Клас D. Клас D. Квадро. Квад. Кватет G T O. Нічого. Як важко читати, коли не знаєш англійську мову. Так, друзі, і давайте ще подивимося, які у нас є. Ось що треба робити на етапі, е, щоб грати в цю іграшку. Так, карти. Які у нас є карти? Ну, ось бачите, більш нажати, щоб подивитися на карту більш детально, поки що не дає. Така ось, така, така. Поки що п'ять, поки що п'ять раз. Після того, як ви зареєструєтесь і встановите гаманець, вам треба буде додатись в whitelist, щоб вас допустили до гри. Так, ну на цьому про іграшку все. Давайте я вам трошки розповім ще про Discord. Так, Discord у нас, ось ця іграшка в Discord. У мене багато, бачите, з лівої сторони. Там, де беру я участь, так. Що у нас тут є? Вам, після того, як ви зареєструєтесь, вам треба буде пройти верифікацію. Нажимаєте на Verify. І вам тут е, напише, бачите, мені було треба нажати на машинку для того, щоб пройти верифікацію. Є різні анонси, ось анонси. Е, оце ось, оцю штучку треба мінтити для того, щоб вас допустили до гри. Також є офіціальні лінки, є е, чати, де люди усього світу спілкуються. Ну, також є чати по странам. Ось український чат. Кому буде цікаво, реєструйтесь. Ну, тут я так дивлюся, що пишуть всі. Ну, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь. А давайте я зроблю маленьку рекламку тої гри, яку я вам хочу показати. Е, в наступному відео. Я думаю, у кожного буде бажання в неї пограти, тому що в неї вже можна грати. Е, і Заробляти бали. Ось ця, ось ця іграшка. Е, е, називається Талтеам. Тіам. Е, е, теж треба зареєструватися через Discord. І да, Паша вже в неї грав, він там собі вже машинку трошки прокачав, да, Паш?
На, на шестой level.
На шестой level машинку більш, ніж у мене. Е, да, друзі, нажимаєте сюди, заходите на цей канал і тут бачите ось те, що я казав, ось е, room, е, хто цю, хто цю кімнату зробив, посилання. Ви туди заходите, натискаєте, можемо зараз, давайте натиснемо. І ви бачите, ну, я не буду телефон перевертати. Все, всім всього найкращого. До побачення. Наступне відео про цю буде гру.